Всім привіт! Сьогодні в випуску Шовковський за крок до звільнення з «Динамо Київ». Ярмолюк може опинитися в Манчестер Юнайтед. Забарний отримав одну з найнижчих оцінок серед гравців ПСЖ. Відомі оцінки Батагова та Зубкова за гру проти Фенербахче. У «Динамо» накопичується дедалі більше проблем, і справа вже не стільки в результатах, скільки в самій грі, що виглядає безнадійно, одноманітно і системно слабко. Сергій Тищенко вважає, що чинний наставник киян уже не здатен дати команді нічого нового. Єврокубкова кваліфікація стала провалом. Спочатку без шансів виліт від кіперського Пафоса у Лізі чемпіонів, потім поразка від Макабі Тель-Авів у Лізі Європи. «Динамо» виглядає неконкурентним навіть на фоні чемпіонатів Кіпру та Ізраїлю, тоді як вихід до Ліги чемпіонів міг додати близько 40 мільйонів у бюджет клубу. Шовковський часто звинувачує гравців чи відсутність трансферів, зрідка натякаючи на власну провину. Але очевидно, команда, яка має за потенціалом другий склад УПЛ, не може дозволяти собі грати другим номером проти слабших суперників. Тактика застигла, футболісти не прогресують, їхні сильні сторони лишаються нереалізованими. Легендарного воротаря Шовковського ми знаємо, але як тренера – ні. «Динамо» під його керівництвом одноманітне, безбарвне і не приносить результату. Контракт з польським аналітиком чи інші косметичні зміни не рятують ситуацію, потрібні глобальні кроки. ЗМІ вже звучали заяви, що Шовковського не звільнять до зими, проте нічия з Оболонню мала б стати сигналом тривоги. Лише те, що Шахтар теж втратив очки, відтермінувало гучне рішення. Але керівництву варто діяти швидше та звільняти Шовковського поскоріше. Зволікання може призвести до конкуренції навіть із національною збірною за кандидатів на тренерську посаду. Інакше динамівські серця ризикують остаточно зупинитися в боротьбі за європейський рівень. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк може опинитися в складі легендарного Манчестер Юнайтед. Про це розповів журналіст Володимир Зверов у своїй програмі на ProFootball Digital. За його інформацією, червоні дияволи проявляють серйозний інтерес до хавбека та бачать у ньому потенційне посилення проблемної опорної зони, яка вже давно потребує якісних змін. Відомо, що 21-річний українець уже не перший місяць перебуває в сфері уваги скаутів манкуніанців. Брентфорд також готовий розпочати перемовини, якщо надійде пропозиція на рівні 30 мільйонів фунтів стерлінгів.
Нагадуємо, Ярмолюк перебрався до Англії влітку 22-го, коли СК Дніпро-1 отримав за свого вихованця 1,5 мільйона євро. У нинішньому сезоні він встиг провести 5 матчів за бджіл у різних турнірах. Його чинна угода з клубом розрахована до 30 червня 2031 року. А за даними Трансфермаркет, ринкова вартість хавбека наразі складає близько 15 мільйонів євро. Підписники нашого телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цей інсайт найпершими, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на телеграм, посилання в описі. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Французьке видання L'Equipe опублікувало оцінки гравців ПСЖ та Ланса за підсумками вчорашнього матчу, який завершився впевненою перемогою парижан із рахунком 2-0. Український захисник Ілля Забарний отримав від редакції 5 балів із можливих 10. Такий самий показник дістали лише Лі Кан Ін, якого на 57-й хвилині замінили через травму. Гіршу оцінку серед футболістів парижан поставили лише Гонсалу Рамушу – 4 бали. Натомість найкращим у складі ПСЖ став Барколя, котрий удостоївся найвищої оцінки – 8 балів. У своєму аналізі L'Equipe відзначає, що Забарний діяв доволі переконливо у єдиноборствах 1 на 1 і навіть на 27-й хвилині врятував команду, коли гомілкою відбив небезпечну подачу Товена з кутового. Водночас журналісти наголосили на великій кількості помилок українця, зокрема на 38-й та 45-й хвилинах. Деякі з них виглядали справді тривожно, хоча й минулися без серйозних наслідків. Висновок L'Equipe однозначний – адаптація Забарного триває, особливо в налагодженні взаємодії з партнерами по захисту. У п'ятому турі чемпіонату Туреччини відбувся центральний поєдинок між Фенербахче та Трабзонспором. У стартовому складі гостей з перших хвилин на поле вийшли українці Олександр Зубков та Арсеній Батагов, тоді як Данило Сікан цього разу не потрапив навіть до заявки на гру. Долю зустрічі вирішив єдиний гол на 45-й хвилині. Нападник Фенербахче Юсеф Ен-Несірі результативно замкнув атаку своєї команди. Цей м'яч став переможним і приніс господарям мінімальну перемогу з рахунком 1-0. За даними порталу SofaScore, найкращим гравцем поєдинку визнали воротаря Трабзонспора Андре Онану, який здійснив одразу 7 ефектних сейвів та отримав від аналітиків оцінку 8,4 бала. Серед українців найкраще проявив себе Арсеній Батагов. Він провів на полі всі 90 хвилин і заслужив на високу оцінку 7,4 бала. Натомість Олександр Зубков, який залишив поле після години гри, отримав значно скромніший бал – 6,1.
Головний тренер нюрнбергців Мирослав Клозе висловився щодо ігрових якостей форварда збірної України Артема Степанова. Артем не отримав багато ігрового часу під час свого міжнародного турне в складі молодіжної збірної України, тож ми свідомо вирішили дати йому ігрову практику у складі команди до 23 років проти сильного суперника. Ця ситуація також була з ним чітко обговорена. Він провів дуже гідний матч за команду Ю-23 та навіть забив гол, цитує Клозе Білд. Нагадуємо, Степанов розпочав гру в основному складі команди Ю-23 проти Вюрцбургер Кікерс і всередині другого тайму реалізував пенальті, зрівнявши рахунок у поєдинку. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра заявив, що український півзахисник Руслан Маліновський повністю відновився після травми та вже готовий розпочати матчі в стартовому складі. Проти Ніцци Руслан відіграв 90 хвилин. Він готовий. Це важливий для нас гравець. Маліновський може грати як в опорній зоні, так і вище. У нього хороший удар, він здатний роздавати гольові передачі, як робив у минулому сезоні. Він набирає форму і готовий грати з перших хвилин, зазначив Вієра. У нинішньому сезоні Маліновський провів за генуезців лише два поєдинки, загалом провівши на полі 56 хвилин. Водночас він уже встиг відзначитися забитим м'ячем у товариській грі проти Ніци. Це був його перший гол після тривалої паузи, адже востаннє українцю вдавалося забивати ще в травні 24-го року. Каталонська Жирона зацікавилася підписанням ще одного українського атакувального півзахисника Олександра Ботвина, про що повідомляє видання legionnaires.ua. За інформацією джерела, 14-річний футболіст уже перебуває на перегляді в іспанському клубі та тренується з командою Ю-16, де виступають хлопці на рік старші за нього. Тренерський штаб Жирони високо оцінює здібності юного українця, відзначаючи його креативність, техніку та природний талант. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.